Вітаю вас! Поговоримо про питання числового типу. Дехто вважає, що це те саме, що й питання з короткою відповіддю, де замість літер використовуються цифри. Але це не зовсім так. Точніше, зовсім не так. Питання цього типу можуть перевірити як знання, наприклад, якоїсь конкретної дати, так і використання і розуміння. Якщо питання сформульоване відповідним чином, на основі розуміння студент буде застосовувати відповідні методики, розрахункові формули для розв'язання задачі і на цій основі сформує свою відповідь. Тобто мова йде про більш високий рівень засвоєння згідно з таксономією Блума. Отже, починаємо. Зайдемо в банк питань і створимо в певній категорії питання числового типу. Вводимо коротке означення питання, текст запитання. Надамо вірну відповідь. Ця дата всім відома, так як нещодавно ми святкували двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вірна відповідь вартує сто відсотків від максимальної оцінки. Якщо ви вважаєте прийнятною невеличку похибку, наприклад, плюс-мінус один рік, можна оцінити це дещо нижчою оцінкою, нехай буде дев'яносто відсотків. А більша помилка в межах, наприклад, п'яти років буде оцінена на задовільно. Прокоментуємо відповіді. Для значної похибки напишемо коментар досить приблизно. Майже точно при похибці в один рік і абсолютно вірно для правильної відповіді. Збережемо зміни і переглянемо новостворене питання. Введемо правильну відповідь. Вона оцінена в один бал.
Внесемо похибку в межах року. Ми одержали дев'яносто відсотків від оцінки. Помиляємось на п'ять років. Маємо задовільну оцінку. Наостанок введемо відповідь із значним відхиленням. І цілком закономірно одержимо нуль балів за неї. Ми з вами створили найбільш просте питання числового типу. Але якщо ви були уважні, то очевидно помітили, що значна частина опцій, доступна для таких питань, лишилась невикористаною. Давайте зараз з ним розберемося. Створимо ще одне таке питання і обговоримо їх. Питання звучить так. Розрахуйте споживану потужність, якщо електрична праска, живлячись від побутової мережі, напругою двісті двадцять вольт споживає струм п'ять амперів. Нескладні підрахунки показують, що ця потужність складатиме тисячу сто ват. В даному випадку ми обійшлись усним обчисленням, але при більш складних обчисленнях і при заокругленнях можливі деякі похибки. Зазвичай в інженерній практиці цілком достатньо помилки на рівні п'яти відсотків, що в нашому випадку складатиме біля п'ятдесяти ват. Якщо студент вписався в цей допуск, він безумовно одержить максимальну оцінку. Дамо коментар «Вірно». Якщо ж відповідь виходить за ці межі, але не перевищує десяти відсотків, тобто близько сотні ват, ми можемо також зарахувати йому цю відповідь, але дещо знизивши оцінку. Додаємо коментар. Всі інші варіанти відповіді за точністю нас не влаштовують. Тому, обравши для них маску, зірочку, додамо відповідний коментар.
Тепер поговоримо про одиниці виміру. Минулого разу ми без них чудово обійшлись, але в технічних вимірюваннях вони мають величезне значення, тому що цифри без одиниць вимірювань мало що нам підказують. Отже, з випадаючим меню оберемо варіант «Одиниця виміру має бути визначена і оцінена». Причому вклад цієї одиниці може бути досить значний. Наприклад, п'ятдесят відсотків вартості оцінки. Одиниця виміру може бути введена як в текстове поле, так і через множинний вибір або випадаюче меню. Ну, множинний вибір буде трошки зручніше. Щодо одиниці вимірювання, то для потужності мають використовуватися вати. Це основна одиниця. Але студент може використовувати і кратні, наприклад, кіловати або мілівати, які відрізняються в тисячу разів. Тому коефіцієнт для першої з них складатиме одну тисячну, а для другої тисячу. Можна також додати параметри кількох спроб, ввести штраф за кожну неправильну спробу і підказки для них. Щоб звернути більшу увагу на необхідність введення одиниць вимірювання, нагадаємо про це студенту і виділимо жирним шрифтом. Можна зберігати зміни. А тепер подивимось, як тестова система відпрацьовує різні одиниці вимірювання. Ввели правильну відповідь тисяча сто ват і бачимо, що ми заробили сто відсотків нашої оцінки. Ввівши ту саму оцінку без зазначення одиниці вимірювання, ми закономірно втратимо половину наших балів. Якщо ми обираємо іншу одиницю вимірювань, то система автоматично це врахує.
І виставить правильну оцінку. Необхідно пам'ятати, що в якості розділового знаку між цифрами бажано використовувати крапку, а не кому. От і все. Ми знову впорались. Як бачите, не так вже й складно. Бажаю успіхів!